Кормачок, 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 кормачок. Вбивця карася. І поплавчанки. Добрий ранок, народ. Канал про рибалку ставочок на зв'язку. На отакі от цяці. Будемо ловити сьогодні дядю. І на такі от оснастки. Тонкі закидушки. На моєму каналі повне відео є. Всі посилання в описі. Один, два, три, чотири. Закидушки на горохові бомбочки. Канал про рибалку ставочок. Повне відео є на каналі. Ну, думаю, якщо я не забув, що його викласти. Чари, макари, ловися, карась, карпа, мур і всяка файна риба. На ось ту манку. Як зробити горо... е, кажу, горохову манку. Тьфу, ти язик запутується. Чотири рецепта манки є на каналі. Чотири, прикидаєте? Канал про рибалку ставочок. Ну, а то горохові бомбочки теж і рецепт є. І рибалка є на горохові бомбочки. Ось так виглядає монтаж на горохові бомбочки мої. Рецепт, як зварити горох і як зробити ті бомбочки, є в мене на каналі. Разом з відео з рибалок. Друзі, мій сьогоднішній улов на поплавок з літньою мормишкою. Дві години. Так, чекай, ти, ти ж придавив малого. Е, устань з мене. Більше кілограма карпик, а пальця ріже.
Сила народжується з волі. Волі зробити крок НАТО. Досвідчені командири, вірні побратими, сучасна зброя. Ти маєш волю. Ми навчимо тебе, як стати силою. тринадцята бригада ен ге у «Хартія». Приєднуйся. нуль вісімсот триста п'ятдесят дев'ятсот один.
Воно зна таке, хто тут мені ото скаже? Що то я ото таке роблю з тим горохом? Горохові бомбочки на коропа. Рецепт на каналі Ставочок. Сьогодні, народ, рибачимо на горохові бомби. Відео, можливо, вже є на каналі. Ставочок, до речі, хто ще не знає. Гляньте от під відео, там пише. Народ, після року перерви рибачимо на кормачки вбивця карася. Відео, можливо, вже є на каналі Ставочок, каналі про рибалку.
Коротше, чистив карася на зажарку. І знайшов цікаву штуку. Дивіться уважно. В лусці. Видно вам? А ось так. Ви звернули увагу, що у мене саме дзеркальні коропи клюють? Розказати вам секрет? Добре, розкажу. Їх потрібно ловити на кукурудзу, але не просту. На дзеркальну кукурудзу. Хочте вірте, хочте ні. Канал про рибалку Ставочок. Привіт, друзі. На коропа в осінь берете горох, можете просто на нього ловити. На волос оснастку, або на гачок насадити, як варити є в мене на каналі. Або можете зробити горохові бомбочки. Ось такі. Як їх робити, є в мене на каналі. Канал про рибалку Ставочок. На коропа то, що треба. А якщо вам потрібно, щоб клював саме дзеркальний короп, розкажу в наступному відео. Показую топ п'ять наживок на осіннього коропа. Не дякуйте. А ви знали, що є секретний спосіб ловлі коропа, такого трофейного великого, на гриба? Я такого теж не знаю. А на що він клює? Хер його маму знає. Ну не клює і все той короп.
Це називається тіло, це антена, а оце кіль чи як? Ки, киль, кіль, киль. Я ж забувся, як воно правильно. Ось як виглядає та мормишечка. Макуха звичайна, класична, пахне сімочками. Карпій найбільше любить.
Петелечку, яка розтягується і буде зажимати тут макуху.
Ось тако. Ставлю. Треба гарно затягнути.
Два гачка.
Отак засаджаю легенько. Робиться така петелька і патичок. Нормальок, полетіло. Тепер сигналізатори. Розріжу для жилочки акуратно. Два-три рази. Треба десь тут закріпити, бо карпик смикає, то може з тією палкою вирвати. Треба, щоб був стопор.
Кормачки вбивця карася. Ну, є ще вбивця карпа, але я зараз на карася ловлю. Не знаю, хвилин може десять. Пару закидів і вже от є гарних три карасика. На кожну з вудочок. Привіт підписникам. Оті о два то на дальняк, десь там на метрів п'ятдесят-сімдесят закинув. Ну, п'ятдесят-сімдесят. А тут там метрів п'ять-сім. Перший є. Гарнюній.
Рибалка. Кормачки. Відео згодом.
Приклеїти гачки зверху, вони собі помаленьку розмокнуть. Тут навіть не потрібно тих пінопластів, тому що нитка втягується. Бо деколи той пінопласт може і налякати карпика.
Є, друзяки, ще один. Якраз те, що я люблю. В них тонші кості, вони пережарюються всі, тільки ти не слухай. І їх можна їсти, хрупати, як чіпси повністю.
Найкращий пікнічок то тільки отакий о.
Щоб гачок десь не тонув, бо в нас мулу багато в ставках, потрібно надягати по-любому пінопласт. Тому що провалиться гачок разом з макухою в мул, і все, і пише пропало.
На гачок пінопласт і гачок з пінопластом сильно не запихаємо, закидаємо. Після закиду саме головне трішечки підтягніть, бо тому що заривається в мул оснастка. Її треба трошки витягнути з мулу, щоб вона лягла наверху. Тоді риба краще її замітить і швидше, тому що у нас водойми занамулені. Ставимо сигналізатора. Ось таке положення. Якщо будемо ставити трошки вище, ми покльовку нормально не побачимо, а якщо дуже низько, то не замітимо, коли буде брати до берега.
Холодно – білкова їжа, тобто копайте хробака. Якщо тепло – рослинна їжа.